Тому, зібравшись, вони запитували Його: «Господи, чи не в цей час відновлюєш царство Ізраїля?» Він же сказав їм: «Не вам належить знати час або строки, які Отець поклав у своїй владі». Дії апостолів, 1 розділ, 6-7 вірші. Знаходячись на Єлеонській горі, один із учнів задав Господу запитання, яке не давало спокою: «То вже зараз ти зацарюєш в Ізраїлі?» Спочатку вони думали, що Христос зацарює тоді, коли зробив найбільше чуд, коли нагодував 5000 люду. Учні завжди про це думали. Навіть після розп'яття вони ділилися нездійсненними сподіваннями. Ми надіялися, що це той, що має визволити Ізраїля. Дуже довго євреї чекали цього часу. Вже пройшло 2000 років, як Бог дав Аврааму обітницю, що з його роду повстане той, в кому благословляться всі племена землі. 1500 років пройшло після того, як Бог Мойсею обіцяв поставити великого пророка в народі. І 1000 років пройшло, як Бог обіцяв Давиду дати його сину вічний престол. І тепер, після тріумфального воскресіння Ісуса, здалося, що вже все для цього готове. Перемігши смерть, Христос показав свою могутність. Яку загрозу тепер могли йому представити Синедріон, Ірод, імператор? На своє запитання учні отримують відповідь: не вам належить знати. Бог дає нам достатньо інформації, щоб ми могли, довіряючись Йому, повноцінно жити і служити. Однак часто нам здається, що Бог дуже скупо інформує нас про свої плани. А тепер уявіть, як би себе почували учні, якби тоді Господь розповів їм, що на його видиме воцаріння треба чекати ще кілька тисяч років, що церкву очікує кілька століть гонінь, що поширення Божого царства вимагатиме крові тисяч мучеників, що ще 2000 років боротьби та страждань. Хто переживав з вас трагедії в житті? Уявіть, що вам про це було сповіщено наперед. Чи наважилися б ви на одруження, якби знали, що такі випробування треба пережити? Чи вирішили б ви родити дітей? Як би ви жили всі ці роки? Бог милостивий до нас, коли не говорить нам всього. Так Він вчить нас довіряти. У своїй книзі «Притулок» Корі Тен Бом згадує, як одного разу ще маленькою дівчинкою вона поверталася з батьком з потягом з його відрядження. Він ремонтував годинники і закуповував деталі для свого бізнесу. Перед цим вона прочитала у школі вірш, у якому були слова «сексуальний гріх», тому вирішила спитати батька, що вони означають. Трохи подумавши, батько підвівся і дістав із багажної сітки свій чемодан. «Корі, винеси, будь ласка, його з вагона», – попросив він. Я підвелася і почала його тягнути. Саквояж був забитий годинниками і деталями, купленими того ранку. «Він занадто важкий», – поскаржилась я. «Так», – погодився батько. І поганий буде той батько, який змусить маленьку дівчинку тягнути такий важкий тягар. Так, Корі, справи із знаннями. Буває інформація, яка надто важка для дітей, щоб її уносити в собі. Коли ти подорослішаєш і станеш сильнішою, ти зможеш її нести. А зараз довір мені тягти цей вантаж замість тебе.
Бог мудрий батько, який знає, що нам дати і що сказати. Колись, коли ми духовно зростемо і зміцніємо, Він дозволить нам нести значно більший тягар знань. А зараз каже ось так: усі ваші турботи покладіть на нього, тому що Він дбає про вас. Перше послання Петра, 5 розділ, 6 вірш.